Ну що ж, сьогодні прийшла черга вибирати цибулю. Ну як черга? Є така, що вже лежить, є ще стоїть. Після дощів дуже затяжних пішло, пішли бур'яни такі. Але нічого, ми зараз їх теж виполимо. Цибуля гарна. Є, є більша, є менша, є взагалі так здорова, гарна. Передають знов дощі, то ми вириваємо. Минулого року ми виривали трошки пізніше, вже таку геть присохшу. Але нічого, помічник зі мною, як завжди.
Всім привіт!
Ось така у нас сьогодні робота. Така різна цибулька у нас є. Ось навіть така здорова є. Є і менша, є взагалі така меншенька. Нічого. І на їжу треба часом велика, часом маленька. А як думаєте, правильно ми вибираємо цибулю чи ні? Пишіть коментарі.